Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такий індикатор совєтського періоду КТ-312Б. Сам індикатор містить золото, ще й для його розмірів у великій кількості. Ось так він виглядає. Такий ось індикатор цікавий. Як бачимо, КТ-312Б 89.08. Як бачимо, іде золотий. Використовувався він загалом в різноманітній совєтській техніці. Це ігри різні, дитячі настольні, звукові ляльки, магнітофони, приставки та ще багато іншої техніки. Пишіть, кому в які попадались. Цей з плати техніки ігра «Морський бій» 80, здається, 9-го року чи 90-го сама гра. І ось такі золоті індикатори в ній містяться. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.